Святкування тисячоліття тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі об'єднало конфесії. Міжконфесійну службу Божу відслужили у Львові в день пам'яті рівноапостольного князя Володимира. Спільно помолилися більше сотні львів'ян.
Чотири священники, чотири різні конфесії. У день відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі Львів об'єднався у міжконфесійному молебні за Україну. Спільно молилися священнослужителі греко-католицької, автокефальної, православної церков, Київського та Московського патріархату.
Є моменти спільних богослужінь, і це є добрі перспективи, бо є надія, що все-таки ми є всі спадкоємці єдиного Володимирового хрещення, що прийде такий момент історичний в житті нашої держави, нашої церкви, що буде єдина помісна церква.
Спільно помолитись та згадати, як зароджувалось християнство на Русі, біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібрались більше сотні людей. Львів'яни певні, нині в Україні велике свято.
Це є свято для, для всього українського народу, хто себе, хто себе вважає, тобто українцем.
Ми повинні гордитися, що в нас такий був Володимир, який тисячу двадцять п'ять років проголосив охрещення України.
Зараз підтримують всі віру християнську, щоб не було розбратів.
Ми повинні бути єдиними. Ми є християни і незважаючи на, на проблеми, на різне бачення, на, на, на різне виховання, освіту і так далі. Ми є християни. І сьогоднішній день, і оцей рік, який оголошений роком хрещення Русі, він спонукає нас до, до єдності.
Після завершення спільної молитви для львів'ян з духовно-мистецькою програмою виступив камерний хор «Глорія». Нагадаємо, за соціальними ініціативами президента такі міжконфесійні молебні пройшли майже в усіх містах України. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.